Коротеньке відео про рейлінги X-Trail, хоч Rogue T тридцять три інтегровані. Спереду у них такий закручений кут під вітрове скло, як на криші. Виготовлені з алюмінія, повністю алюмінієвий профіль. Суцільні від краю до краю, без підставок, без нічого. Колір сіренький, він не чисто алюміній, а фарбований ще в сірою фарбою, такий типу металік. Кришечки ось оці, вони на двосторонній скотч закриваються. Тобто після монтажу знімаємо захисну плівку і просто туди приклеюємо. Не на защолках, а на двосторонньому скотчі. Зі зворотньої сторони приклеєна м'якушка, поролон чорненький. Кріплення в штатні місця. Отвору там наскрізного немає, в м'якушці, в поролоні він не зроблений. При монтажу просто треба його зробити, той отвір викруткою чи будь-чим. Набір кріплень до цього X-Trail: герметик, чотири такі ось пластини з двостороннім скотчем, Кришки, заглушки набір на верхню частину рейлінга і гайки з шайбами. Значить, як монтується? На даху, коли знімете штатний молдинг, там будуть на кожній стороні по чотири такі грибки стриміти вгору, фіксатори. Ця пластина одягається на ці ось грибки великим отвором, відповідно, і зміщається в сторону, зсувається в сторону для того, аби цей фіксатор зайшов в вузьку частину на пластині і, відповідно, тримався. Скотч з зовнішньої сторони для того, відповідно, щоб потім при експлуатації воно не змістилося. Уважно роздивіться, можете навіть рейлінг одягнути сюди на кріплення і прикласти до криші, щоб зрозуміти, куди воно має зміщуватися. Чи назад, отак дозаду, чи навпаки до передньої частини. Отак вірніше. Чи до передньої частини, коли одягнули, чи навпаки до задньої частини. З цим же зміщенням, відповідно, весь рейлінг буде зміщуватися, і щоб правильно стояв на даху. Так от, відповідно, треба знежирити частину на кузові, куди буде приклеюватися це кріплення. Потім, аби воно не прилипнуло в непотрібному місці, край цього е, захисної плівки треба завернути ось десь отак, щоб можна було його дістати. Не повністю, а лише з краюшку. Потім одягаємо і зміщуємо в сторону, а потім дістаємо захисну плівку. Інакше, якщо ви її повністю знімете, то навряд чи зможете його потім посунути, бо воно прилипне до даху. Ну, ось такі коментарі щодо установки.